20 бронежилетів та 12 акумуляторів отримав Чернівецький прикордонний загін. Таку допомогу надали працівники підприємства ПАТ «Чернівцігаз». Ще на початку воєнних дій в Криму трудовий колектив ПАТ «Чернівцігаз» вирішили допомогти українським військовим. Тоді вони прийняли рішення віддати свій одноденний заробіток на придбання спорядження військовим підрозділам. Так, з близько 200 тисяч гривень були придбані засоби зв'язку для десантників. Нині з цих же коштів підприємство закупило нові бронежилети четвертого ступеню захисту та акумулятори, які можуть використовуватися для воєнних БТРів.
В даний момент ми витратили коло 150 тисяч гривень. Тобто у нас ще є певна частина, яку ми будемо витрачати на потреби, які будуть визначені саме прикордонним загоном. На даний момент ми розглядаємо можливість придбання приборів нічного бачення та касок для військовослужбовців.
Дані бронежилети будуть надіслані нашій мотоманевреній групі, адже, як було раніше вже у засобах масової інформації повідомлялося, близько 50 чоловік зараз знаходяться на східних кордонах.